29 червня 2022 року. Війна. Невизначеність. Питання, які хвилюють кожного. Це відео зібрало понад 220 тисяч переглядів. Воно стало резонансним. Багато хто його критикував, проте суть залишалася незмінною. Це були роздуми пастора на тему «Хто він?». Час минув, але чи змінилися висновки? Запрошуємо вас переглянути цей запис ще раз і поміркувати над тим, наскільки актуальними залишаються ці думки сьогодні.
Щодо останньої дитячої провокації, що я не пропоную скласти зброю. Я можу пропонувати скласти зброю тільки військовим Російської Федерації і повертатись додому. А ми вже вдома, ми захищаємо свою землю.
Ні, пробачити ніхто не пробачить. Це неможливо взагалі пробачити. Зараз ми не маємо права програти. Просто не маємо права на це. Це велика відповідальність, історична відповідальність. Не треба лякатись цього ворога. Те, що він великий, в будь-який момент все велике може ставати маленьким і навпаки. Питання всередині нас. Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищити. Я впевнений в цьому. Ми зможемо дати йому відсіч максимально. Україна буде захищатись від ударів з будь-яких напрямків і з будь-якої зброї. Я впевнений, ми вистоїмо і повернемо все своє.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми постараємося дати відповідь на запитання, яке ви нам задали, хто він, президент України. 18 число, червень місяць, 2022 рік. Дорогі улюблені. Чому я називаю це число? Верховна Рада, Україна, пізно ввечері. Прийнята чи підписана угода, яку ми називаємо Стамбульська угода, яка показує чи вчить нас, що означає содомський гріх і як ми тепер повинні ставитися до содомського гріха. Ще до цієї угоди бажання серця було завжди молитися за благословіння президента, за благословіння Верховної Ради і тих, хто є в державному управлінні, щоб Бог дав розум, як працювати і при цьому мати благословіння, яке виліться і духовно, і матеріально для цілого нашого краю. Але фактично це число 18.06.22 стало фінальним відміром, коли Бог, моє розуміння, не зможе більше благословити наш край. Що означає для нас Содома? Що означає для нас гріх Содоми? Ми бачимо, як далеко сьогодні відходить людина від Бога. І якщо ще раніше, я пам'ятаю, як писали нам різного роду коментарі, пастор, скільки вже можна молитися за покаяння президента, він же покаявся, дивіться навіть на пасхальні свята, яка була гарна молитва. Тепер ми бачимо, що це все є сценарій. Чоловік прекрасно виконує роль, і на сьогоднішній день, верніше 18.06.22, дуже цікаво, 18 три шістки, 06 шістка, 2022, ще одна шістка. Я думаю, тут випадковостей немає. Ми бачимо, як на сьогоднішній день світ оперує датами, як оперує числами, і все показує на дуже скорий прихід в світ Антихриста, а з другої сторони для нас дуже є важливо підхоплення церкви. Сьогодні я хотів би, щоб ми разом з вами пороздумували в цьому запитанні. Хто він? Президент України. Якщо ми з вами вивчаємо Старий Заповіт, ми бачимо, як Старий Заповіт вчить нас ставитися до єврейського народу. Тоді, як єврейський народ покидає край Єгипет, виходить в обітовану землю, Господь ставить їх перед двома горами. Одна гора називається Геразім, друга Івал. І зараз народ Божий мусить вибрати для себе сам, що він хоче мати в своєму житті. Чи він хоче мати благословіння, чи він хоче мати прокляття. Чи він хоче служити Богу, чи він хоче служити сатані. Чи він фінально в останні дні вибере для себе Месію Ісуса Христа, чи вибере Антихриста. Зараз на горі Геразім і на горі Евал для єврейського народу пропонується, чи ти будеш правдивий єврей з небесним благословінням і, звичайно, благословінням, яке Бог тобі може дати на землі, чи, вибравши собі гору Евал, ти вибираєш сатану, вибираєш фальшиве єврейство, а в дальнішому вибираєш самого Антихриста. Хто він?
Президент України. Вибранець Божий чи вибранець диявола? Слуга Бога чи ворог Ісуса Христа? Післанець правди чи знаряддя диявола? Друг України чи той, хто хоче за будь-якої ціни знищити Україну? По рахунку шостий президент України. Ми знову ж таки роздумуємо, чи це випадкова цифра, чи знову число 6, яке є число людське і число сатани, знову заставляє нас над чимось подумати і бути обережним. Якщо ми вивчаємо прізвище Зеленський, перша буква прізвища, коли ми будемо вивчати грецьку мову, вона знову ж таки буде відповідати шостій літери грецького алфавіту. Знову число 6. Буква Зета, яка не просто несе в собі шостий номер, але також мала глибокий символ. Пізніше цей символ передасться і сама буква передасться в латинську мову, де буде йти звучання цієї букви Z, і також розуміння, що буква Z або Зета означає знищити, витерти з лиця землі. Zip off. Якщо ми, власне, сьогодні дивимося, що є, яка літера є позначена на зброї ворогів, які напали на Україну, ми бачимо цю літеру Z. Одне із значень, символічних значень цієї літери Z, Зета, стерти, стерти з лиця землі. І ви розумієте, про що йде мова. Слово «Зеленський», прикметник від української мови, основне слово «зелений». Чи це випадково, чи ні? Знову ж таки роздумуємо. Грецьке слово, яке відповідає цьому слову, є слово «хлорос». Хлорос має два значення. Перше значення – це є зелений, друге значення – блідий або жовто-блідий. Перше значення – хлорофіл, яке означає життя. Друге значення – жовто-блідий або чалий, який означає смерть. Ми бачимо, яка йде гра слів. З однієї сторони життя, з другої сторони смерть. З однієї сторони Те, що показує на стосунки ніби з нашим Богом, а з другої сторони показує ніби на глибокі стосунки із сатаною. Якщо ми з вами відкриємо Відкриття 6.8, Відкриття 6.8, ми з вами будемо читати такі слова. «І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же і слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, голодом, мором і земними звірами». Цей вірш, Відкриття 6.8, відповідає в Біблії, коли знімається четверта печать. Ми пам'ятаємо шостий розділ, іде зняття чотирьох печатей, і за кожною з перших зняття печатей стоїть певна дія. Коли зривається перша печать, є кінь білий, ми бачимо, що на цьому коні сидить Антихрист, який представляється для світу як Месія світу. Пізніше ми бачимо другий кінь, червоний, і той, хто на ньому сидить, для нього дана влада забрати мир на усій землі. Пізніше появляється третій кінь, третя печать, і кінь, який є вороний, червоний, на землю приходить надзвичайно сильний голод. І фінально, коли зривається четверта печать, або правильніше сказати, фінально виходить четвертий кінь, цей кінь є чалий. Ми вже з вами казали, що означає чалий, грецьке слово хлорос. З однієї сторони є колір зелений, з другої сторони в даному контексті виступає як жовто-блідий. Як диявол може міняти свою форму? Зелений, але натурально він є жовто-блідий. Якщо ми вивчаємо, хто сидить на цьому зеленому коні, на ньому сидить смерть. Грецьке слово санатон, не некрос, коли некрос означає смерть тіла, але в даному випадку на коні сидить санатон, смерть, що означає не просто смерть, а повний розрив з Богом. За ним, звичайно, іде ад. І далі, коли ми читаємо цей вірш, що дано для того коня зеленого, насправді жовто-блідого, чалого хлорос, вбивати на землі, не просто вбивати, а вбити четверту частину землі. Ми вже з вами колись говорили, що в Біблії існує міні- і макропророцтво. Міні-пророцтво, коли показано, як пророцтво оригінально буде в майбутньому виглядати в своїй повній досконалій формі. І зараз ми можемо використати цей прообраз чи це розуміння біблійного підходу, як воно буде розвивається в Україні, міні-пророцтво, і як це повнота цього пророцтва пізніше буде виражена в цілому світі. Що ми зараз з вами побачимо?
І дано іде кінь зелений, насправді жовто-блідий, хлорос. На коні сидить смерть, за ними йде ад. І ми читаємо, і що дано владу, і дано владу для нього вбивати. В даному випадку, якщо ми використовуємо як міні-пророцтво, мале пророцтво, до певного регіону пророцтва вбивати на Україні чи в Україні мечем, що зараз робиться в краю, вбивання мечем. Далі ми читаємо вбивання голодом. Зараз ми прекрасно всі розуміємо, з якою дуже скоро проблемою стикнеться наш рідний край. Ми бачимо, що робиться зерном, ми бачимо, як викрадається зерно і що в дальнішому спіткає наш рідний край. Слідуючи, вбивати край мором. Знову ж таки, не просто мором, а грецьке слово санатон. Повний розрив з Богом. Зараз конкретно ми з вами можемо розуміти, що мова йде про два уколи. Коли ми з вами говоримо, як два уколи вбивають ген Бога, і людина не просто вмирає, а людина тепер не може покаятися, не може знайти Бога. Ми з вами це питання досліджували і маємо повне розуміння, як буде проявляти себе ця процедура, коли прийде період великої скорботи і об'явиться беззаконник, і ми дуже близько до цього періоду живемо. І слідуючи, вбивати земними звірами. Ми маємо повне розуміння, що сьогодні земними звірами вбивати не можна, що ні вовків, ні медведів і тому подібного нападу не буде. Мова йде не просто про земних звірів, феріон. Мова йде про того, хто сидить в уколі. Мова йде, власне, про вірус, як він буде вбивати людей. І зараз ми бачимо, що може статися на четвертій частині України. Четверта частина України, якщо приміняти зараз це пророцтво як міні до нашої України, четверта частина в дуже скорому часі просто-напросто може загинути, якщо не звернутися до Бога. Хто він? Хто він насправді? Наш президент України, Хлорос, зелений чи блідий? Це є життя чи смерть? Чи він є справді друг України? Чи, можливо, ми багато чого не розуміємо, і це є дуже лютий ворог України? Якщо ми вивчаємо події останніх днів, ми з вами побачимо, що президент України Зеленський є сама відома і впливова людина світу, починаючи від 24 лютого 2022 року. Журнал Times показує, наскільки він опереджує другу людину, Маска, Ілона Маска, який займає друге місце, і фактично далеко-далеко друге місце іде позаду першого. Сама відома і впливова людина. Якщо ми з вами вивчаємо події, починаючи від 24 лютого, коли, власне, почалася інтервенція Москви до нашого рідного краю, ми побачимо, як парламенти на самих впливових країн світу вставали перед президентом України, і в той же час президент завжди сидів. Він ніколи не вставав. Стоїть питання, чому? Якщо ми акуратно слухали звернення нашого президента до канадійського уряду, ми могли зауважити, особливо коли слухали в оригіналі на англійській мові, що прем'єр-міністр Канади Трудо не просто стоїть перед нашим президентом, але він називає його, він наш лідер і наш приклад. Обидвоє, і Трудо, і президент України, є учнями Шваба або Всесвітнього економічного форуму. Що це за одиниця? Всесвітній економічний форум, голова якого є Шваб, готує дорогу економічну для єдиної світової економічної системи, яка дасть владу для майбутнього лідера. Його ми називаємо Антихрист, всесвітній лідер, який буде керувати цілим світом. І Трудо, і президент України є учнями Всесвітнього економічного форуму. Якщо ми дивилися на привітання англійського парламенту, ми бачили, як Палата лордів і сам Борис Джонсон вітають нашого президента. При цьому знову ми побачимо дуже цікаву ілюстрацію виключення зі всіх законів англійської палати. Лорди ніколи не перед ким не встають. Для того вони є лорди, що вони сидять. В даному випадку, коли президент мав промову до парламенту Англії, в кінці ми бачимо, всі стали, став сам Борис Джонсон, і при цьому всьому президент України сидів. Сидів перед лордами, а лорди і Джонсон стояли. Коли ми з вами вивчали події чи слухали події Всесвітнього економічного форуму, який проходив нещодавно в Швейцарії, кінець травня, Ми також чули мову нашого президента. І фінально, коли форум хотів привітати нашого президента, президента України, весь форум встав, і також встав сам Шваб. Маестро, лорд, вчитель, стоїть перед своїм учнем. І учень знову не встав, хоча перед ним є його вчитель, він продовжує сидіти і сприймає ті всі овації, всі ті привітання, які йдуть від Всесвітнього економічного форуму. При цьому вчитель в лиці Шваба стоїть, а наш президент стоїть. Хто він? Шостий президент України. Вибранець Божий чи вибранець диявола? Слуга Бога чи ворог Ісуса Христа? Ми з вами читаємо 1 Тимофія, другий розділ, перший і другий вірш. 1 Тимофія, другий розділ, перший і другий вірш. Читаємо такі слова. Перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усій побожності і чистоти. Як тепер можна зреагувати на цей вірш, особливо на другу частину вірша, коли ми молимося за державу, і держава чи керівники держави допомагають нам проводити не просто тихе і мирне життя, але в усій побожності і чистоті. Коли в суботу, пізно ввечері, 18.06.2022 року, український парламент з підписанням президента України приймає указ про содомський гріх. Як тепер можна реагувати на цей вірш? Чи вірніше на два вірша? Ми не можемо вірш викинути. Це є Слово Боже. Ми не можемо ігнорувати цей вірш, тому що цей вірш нам показує, що ми повинні робити. І тепер, коли ми читаємо ще раз цей вірш уважно по відношенню до нашого рідного краю, до керівництва нашого рідного краю, ми чуємо такі слова. Перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання і подяки за людей, які в уряді. Не просто чинити прохання, не просто подяку, не просто молитви, а ми ще раз і ще раз розуміємо молитву за покаяння нашого президента. Поки він живий, ми ще можемо і можемо молитися. Звичайно, з підписанням цього договору на Україну прийде велика-велика біда.
Тепер мало можна надіятися, що Бог в такій ситуації, в якій опинився наш рідний край, буде нам помагати. Ми вибираємо Содому. Президент, про якого ми кажемо, що він покаявся, що він віддав своє серце для Бога, ми могли це чути не раз на сторінках нашої передачі, коли люди пишуть: пастор, як довго ви ще будете казати, що президент мусить покаятися? Що він же фінально мусить зробити? Що ви зрозуміли, що він покаявся? Чи ви не чули його молитву на Пасху? Чув. Чув і бачив. А тепер ми бачимо результат. Не можна гратися з Богом. Якщо ми граємося з Богом, фінально прийде те, що колись прийшло на Содом і Гомору. Пишне, гарне життя рано чи пізно закінчиться. І прийдеться дати строгу відповідь за те, що сьогодні було підписано. Перш за все, молимося, благаємо, приносимо подяки. Не просто за те, щоб людина в чомусь була благословенна, благословенність для даної людини, для нашого парламенту, для президента України виражається в тому, що він мусить покаятись. І це буде найбільшим благословінням для цієї людини, для нашого парламенту, а в дальнішому і для цілого краю. Якщо людина покається, якщо людина зрозуміє себе, де вона стоїть перед Богом, тоді фінально і прийде результат, який колись Бог казав. Ми з вами читаємо Буття 12.3. Буття 12.3. Благословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі земні племена. В даному випадку мова йде про Авраама. В дальнішому мова йде про ізраїльський народ. Мова йде про гору Евал і гору Геразім. Ми бачимо, що сьогодні вибирає президент, який належить до єврейського народу, Божого народу. Бог ніколи цього народу не лишив. Не треба повернутися проти цього. Навіть тоді, коли народ відходить від Бога і вибирає собі гору Евал і прокляття, Бог навіть в таких випадках свого народу ніколи не лишає. Але стоїть питання, як нам, як церкві, віднестися до цього? І питання, як ніколи, є гостре, і як ніколи є актуальне, і як ніколи ми повинні розуміти, весь суд належить Богові. Наша справа в питанні, кого ти благословиш, не просто благословити, а ще і ще раз схилити наші коліна, закласти пости і молитися. Молитися за повне покаяння.
Не тільки президента, не тільки уряду, а всі тих, хто стоїть на чолі нашого народу і веде наш народ або до Бога, або до диявола, або до Ісуса Христа, або до Антихриста. І немає значення, хто це стоїть. Чи це стоїть президент, чи це стоїть уряд, чи це стоїть церква зі своїми священниками. Ми повинні чітко розуміти, де ми сьогодні стоїмо. Що означало зовсім недавно для нас два уколи, коли ми всі побігли і брали, і коли в церквах це все проголошувалося і далося зелене світло для цього. Результат себе чекати не буде. Коли в церквах, власне, згодилися на тим, що ми можемо робити, що ми хочемо робити. Фінально, далі ми бачимо те, що ми бачимо, і вибирає президент і країна содомський гріх. А перед тим було віддано свій храм, своє єство, своє розуміння, що тепер лікар має владу над нашим храмом, не Бог. І ми бачимо, як скоро приходить результат. Хто він? Президент України. Післанець Божий чи післанець диявола? Слуга Бога чи ворог Ісуса Христа? Післанець правди чи знаряддя диявола? Друг України чи ворог нашого краю? Ми всі думаємо, ми всі розуміємо, читаємо Біблію. І я хочу, щоб зараз ми схилилися і молилися, молилися конкретно за покаяння. Можливо, ще Бог відверне. Можливо, десь хтось може сказати, Содом загинув, Содом – це не Україна, у нас є дуже багато праведників. Як розуміти? Певного дня знайшлася людина в лиці Авраама, яка молилася за Содом і Гомору. Чи знайдеться сьогодні такий праведник серед нас, як Авраам, якого Бог буде слухати? І людина, яка буде боротися до останнього, до 10 праведників, аж поки фінально не вийде вирок Божий. Схилим наші голови, встанем і будемо молитися за покаяння, за всіх тих, хто і в проводі нашої держави, і хто веде собою людей. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ми віддали своє серце для Бога і служили тільки Йому. Схилимося і будемо молитись. Дорогий всемогутній Ісусе, в цей тяжкий час для нашого краю, коли прийнявся цей позорний, ганебний закон про содомський гріх, як ми його називаємо, певна угода Стамбульська, дорогий Ісусе, Ми ще поки живемо на землі, поки живі, ми молимося за наш уряд, за президента, за всіх, хто є в проводі країни. Дай, щоб ми покаялися, щоб ми не просто війшли в Європу, тому що ми там хочемо бути, щоб ми мали повне розуміння, що Європа готує дорогу для Антихриста. Дай нам, як Україні, не готовити дорогу для Антихриста, а готовити дорогу для Ісуса Христа. Готовити дорогу чи людей для підхоплення в небеса. Дай нам бути на правильній дорозі, на горі Геразім, вибирати благословіння і служити Тобі. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.